Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, глядачі Ютуба. Друзі, я вибачаюсь, тільки приїхали, накачали лодку, пішли, пройшли вже, мабуть, кілометра, кілометра два точно пройшли, да? І я тільки згадав, що треба ж знімати кіно. Ребята, я вибачаюсь. А що згадав, іду, дивіться, ось, ось, бачите, кошельок. Ребята, це кошельок. Я так думаю, повний доларами. Ну, хоч наполовину, да? Дивіться. Ну, це современний кошельок, це хтось з рибаків, видно, упустив. Ребята, а тут уже нема. Карасі достали всю мелочь. Нічого й немає. А може, бідний рибак був, гляньте. Ну нічого нема. А скоріше, хлопчики, я думаю, вже хтось його знайшов, попотрошив і положив на місце. Так, як і я зроблю. Так, як і я зроблю.
Да на то хотя пять копеек поставь.
Нема, ребята, нема заначки даже. Нема нічого. Володя каже, хоч п'ять копійок остав. Володя, даю, вручаю тобі ту місію, на, ложи сюди рубль. <laughs> Нема, нема нічого. Ну це однозначно, однозначно сучасний, сучасна знахідка.
Однозначно уже наши прошло, еще ничего не осталось, то были наши люди.
Да, вже наші, наші, наші вже прогулялися, дивіться.
После наших людей ничего не остается.
Розорвали в хлам кошельок бідний. Нема нічого. Ну ладно, ми його так і залишаємо. Ще, ще хтось хай порадується, що типа кошельок. О, отак, друзі, так і ложу його.
Так що, розчехляємося или йдемо далі?
Ну, що, розчехляємося, попікаємо. Вже стали, диви, диви, а вони, а вони вокруг острова ходять.
Вон ходят, копье появилось.
Вони вже далеко не йдуть.
Е, ото там, ото там і посілуха, отам далі. Ну, оцієї коси далі не було, вона була затоплена. От води було більше.
Ага. Ну, гуляємо, да?
Ты чуть-чуть.
Ну, давай.
Ось, друзі, дивіться, Володя тільки що підняв. Поки зрозуміли, що це від замочної скважини металеве. І накладочка така ось латунна чи мідна. От така, от така річ у Володі вискочила. Так що пікаємо. Вирішили трошки тут відпочити з лодочкою, друзі, і попікати тут. Тим паче бачимо, ті два копаря тут зупинилися. Так що погуляємо трошки тут, підемо далі. Ось, друзі, ще ми трошки пронесли лодочку. Лодочку беремо, тому що бувають протоки, що немає ніяк перейти. Так що нехай ми лучше понесемо, вона не така тяжка. І дивіться, тут як копано, капітально копано. А от напроти нас Черкаси вже видно, остров Подкова. Ви знаєте, я так подивився, тут аби під моторчиком, то з Черкас плить гораздо-гораздо краще було. Ну, уви, моторчика немає, поки так. Так що попікаємо тут. І ось в мене був такий непоганий-непоганий сигнал, викопав. І дивлюся, тут ось спочатку я побачив ось такий відпечаток. Ну, думаю, монетка, мабуть. Але, друзі, не монетка, а всього-навсього ось така пломба. Свинцова пломба з написом якийсь. Поки не бачу, що тут написано. Ну, я думаю, потім почитаємо, подивимося. Може, навіть періоду царизму ця пломба. Так що зупинились тут, попікаємо тут. Вже копано тут дуже-дуже гарно, але це не проблема, друзі. Ми знаємо, де копано, значить були знахідки, а де були знахідки, вони ще і є.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Друзі, подивіться, скільки металу лежить. Валом, валом. І ось, друзі, підкова. Ну як її не піднять, ви скажіть, це ж підкова. Кажуть, на вдачу. Ось така, ось така, ось така. Знаєте, а заберу її. Нехай в кармані полежить. Так що йдемо далі. Копано капітально. Ми тут вже, я не знаю, які, може вже й двадцятий, тридцятий, сороковий, хто його знає. Ось, друзі, зверху лежав, гляньте, це такий взривак від ще з часів Другої світової однозначно. Взривак, взривак. Ну, щось він наче як желізний, не, не алюмінієвий, не мідний, як завжди буває. Ну, це взривак, скоріше всього, від міни літучки чи, чи від снаряда. Ось таке, ось таке, ось таке. Ну, таке нам не потрібно. Реально воно і не цікаве, так що йдемо далі. Перша знахідка, друзі, ну, уви, не монетка, а це всього-навсього отакий от гудзичок на чотири отвори. Не, не один раз такий вже як піднімав, якби єсть. Йдемо далі. А ось, друзі, в мене перший монетосик. І це не що інше, як совєтик три копійочки. Радянщина. Ось такий, ось такий, ось такий. Так що йде перша монетка в хабарницю. І пікаємо тут же. Не, не спіша, пікаємо тут же. Дивіться, друзі, прямо зверху лежать рогачі такі. Горшки ставили в піч з такими рогачами. І головне, що ціленькі, друзі, це ж надо так, да? Тобто таких железяк тут дуже і дуже багато, друзі, різних, різних. Ось, друзі, черговий монітосик. Ага. Так і є, друзі. Срібло. десять копійок царьових. Так що сьогодні я вже зі сріблом. Прекрасна, прекрасна монетка, друзі. Так що я роблю висновок, що тут ще треба гуляти і гуляти. Хоч уже дивіться, як накопано. Такого я в цьому році ще ніде не бачив, як оце тут. Ну а в будь-якому випадку вже друга монетка в мене, так що, друзі, є резон тут гуляти. Це, дивіться, друзі, що, що Володя знайшов, каже, шайну гривну знайшов совєтського періоду.
Да, бля. СССРовскую.
А тут, головне, заклепано, да?
Да. Да.
Крайне. Вова, я щоб таке знайшов, я б забрав би точно.
Да ты шо?
Забирай в рюкзак, ложи.
<laughs>
<laughs> Оце да. Та ти що? Нема свинця там, може свинець є?
Не знаю, кто что, блядь. Все он то.
Ну, гаєк, гаєк багато, да. Хтось собирав для колекції.
Да.
Ось, друзі, дивіться, Володя вже підняв серебрушечку.
Советик.
Советик, десять копійок, да?
Да.
Красавчик. І от такий от хуторський крестик.
Хуторской.
Ну, прекрасно. Такі є знахідки. Але ми хочемо, друзі, зараз взяти лодочку і переправитися, переправитися от на цю затоку. Там, видно, ліс був, пеньків багато, і там копано. А якщо копано, значить щось було. Ми вже ці фокуси знаємо. Ось, друзі, переплили ми ще невеличку затоку, таку протоку. І от тут, видно, був ліс. Погуляємо серед цього лісу. І дивіться, верхова знахідка отак лежала, я дивлюся, це рубашка від гранати ер ге де тридцять три. Ось така, ось така, ось така знахідка. От ще, ще зелена тут, в рідній краски ще. Так що заберемо її, друзі, додому. Хай буде вдома в нас. Йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте, що я тут знайшов. Такий домкрат. Ви знаєте, він ще ціленький. А, і тепер думаю оце, взяти його чи залишить. Дивіться, який домкратик. Красавчик. Красавчик, друзі, однозначно. Дивіться, да? Йо-моє. Я так думаю, його можна відреставрувати, але ж, друзі, далеко тягнути. Не дотягну я його звідси. М-м. Однозначно. Отакий домкратик. Ще якась железяка лежить. Похоже, схоже на поршень. Так і є. Схоже на поршень якийсь. Автомобільний, грузовий. Ну, домкратик просто бомба, дивіться, да? Хто би думав, і що зробиш? Нічого не зробиш, не будеш ти його тягнути відсюди. Тим паче, що ми лодкою не плили, а більше лодку нести. Отакі діла, друзі. Хай лежить, може хтось забере. Ось, друзі, на цьому місці перша знахідка, але не знаю що. Ну, однозначно це щось, щось старе. Пряжка, не пряжка. Не знаю, друзі, щось цікаве. Щось цікаве, а що я поки не зрозумів. І знаєте, тут багато кераміки, багато кераміки саме черняхівської. Чорна, сіра, отака от. Тут цікаво погуляти. І бачу, тут сліди є, хтось кружками петляв, видно, якісь знахідки були. Так що, друзі, погуляємо однозначно. І знову, друзі, пломба, чергова знахідка, пломба невеличка, щось є написано. Нема коли розбиратися. Знаєте, сьогодні так час збігає швидко. Треба спіть покопати. І знаєте, тут на цьому острові щось пусто, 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 друзі. Йдемо обратно, вертаємося туди, де ми були в самому початку.
Ще одна, друзі, маленька загадка. Ось такий ромбік. Що за ромбік, нічого на ньому немає. Малесенький, малесенький. І тут чи кріпеж був, чи різьба, може щось, щось таке. Начебто різьба, може мені здається. Ну, щось таке. Як якась емблемка маленька. Ромбік. Незрозуміла знахідка. Ложимо хабарницю, потім будемо розгадувати. Друзі, такої великої блісни я ще не бачив. Дивіться, на ладоху. Ніфіга собі, да? Однозначно це блісна рибацька. Так що в карман. Само, саморобна, скоріше за все, саморобна. Тут ось є отвір. От така, от така. Ось, друзі, на таких полянках ми ходимо. Дивіться, тут, скоріше за все, раніше був ліс. Однозначно був ліс. Пеньків валом, просто валом. Ось, друзі, пуль сьогодні немає крупнокаліберних, але ось Володя знайшов запчастину від збитого шахеда. Однозначно це оттуда. Дивіться, да?
Позолоченные контакты.
О, да, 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 будеш сьогодні з золотом ти вже, да?
<laughs> Так, так, так.
Да, дивіться, отака от шмурдятина. Стопудовий шахеда, друзі. От що б воно ще було. Так що ти вже сьогодні з золотом.
Так, ну.
Ладненько, держи.
Ну.
Друзі, дивіться. Володя ж знайшов шахед, кажу, Вова, десь рядом ще може щось бути, да? І ось воно нормально, оце воно є, друзяки. Дивіться. Обломок шахеда. Ага. Ой. Тяжело. Подкопать немножко, да? Ага. Ох ти, ё-моё. В натурі, друзі, дивіться, яка, яка шняга. Ай, жалко ж кидать, хочеться ж забрати. І куди ж ти його забереш?
Не бра...
Не брать написано. Не браться.
Не браться.
А чё не браться, блядь?
Крыло, мабуть.
Так крыло ж, да.
Это ж крыло.
А все ж видно, ну, смотри.
Крыло.
Руль, руль, это самый этот.
Или руль. Ну, видишь, как она форма.
Ну да, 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 я ж вижу, да, да.
Форма.
И вот, смотрите, тут цветной металл, смотри, вот это вот.
А что она тяжелая такая?
А песка дофига, сейчас вытрушу. Подожди, не ломай, сейчас я вытрушу это дело.
А что? Песок не принимают, приемку не берут?
Не, не, не хотят. В общем, друзі, зараз я написано не браться. Це закрилок, однозначно закрилок.
Да.
Так що зараз ми її почистимо і таки заберу, друзі. Нехай у мене буде на, на спогади про цих, про цю кацапню, про русню. І ось, друзі, після обломка шахеда ще знайшов шнур від нього там же, недалеко було. Десь його розкидало, коротше кажучи. Іду вже до лодки і дивіться, монетка, совєтська монетка, скоріше за все видно, що блистить жовтеньким. Так, друзі, це однозначно три копійочки. Три копійочки, ранні совєти. Такі в мене сьогодні вже є. От такий, от такий монетосик. Забираємо його і мандруємо вже до лодки.
Друзі, достав я ці три копійки, сразу пішов. Потім думаю, та ні, що ж я так не попікав по кругу, треба вернутися, може там розсипушка. Друзі, вертаюся і поруч, зовсім поруч такий тугенький сигнал. І п'ятнадцять копійок. Рамочник тут же, тут же виліз. Так що завжди, завжди треба, де одна монетка була, там може лежати друга, і третя, і десята, і так далі. Хабарницю, друзі, і ще трошки по кругу похожу тут. Друзі, дивіться, так і є. Третій монітосик тут. На цей раз десять копійок. Рамочник, ось така манюсінька. Ну, таке ж, таке ж розсипушка чи кошельок, як Володя каже. Ну, щось поки маловатий кошельок. Це тільки третя. Ще раз попікаю, друзі, попікаю зараз тут же. І все, все поруч. В одній ямці це була друга монетка. Третя була, верніше, поруч, а перед цим друга була трошки в стороні. Ну, таке є. Йдемо далі. Ви погляньте. Я так розумію, що це крестик. Але, друзі, я таких маленьких ще не бачив. Дивіться. В порівнянні з ногтем він менший набагато. Я в шокі. Що ж це воно за крестик такий? Я думаю, що це крестик. Може, я помиляюсь, не знаю, друзі, підказуйте. Так що кладемо його в хабарницю і йдемо далі. Ось, друзі, черговий сигнал. Був такий непоганий сигнал, ну це однозначно мають бути совєти. Ні, друзі, імперія. Перша імперія сьогодні в мене, дивіться. Одна, друга копійки Миколи Другого. Ось така малишка попалася. Ну, чудненько, чудненько, чудненько. Забираємо. Йдемо далі. Знаєте, сьогодні так час швидко спливає, ну і нічого не співаємо, не напікались, не накопалися, довго йшли і все таке. Так що не гаємо часу, йдемо далі. Друзі, як мені здається, монітосик. Дивимося, так і є. А це монітосик, десять копійок. Рамочник. От така монетка. Це вже сьогодні друга така в мене є. Так що в карман. І пішли далі, друзі. Ще ходити, не переходити. От там ті місця, де ось копарі ходять, ну так вибиті в хлам, ну там дуже багато металу. Тут металу начебто менше, а бачите, сигнали таки попадаються і монети попадаються. Так що я тут і погуляю по чистенькому. Ось, друзі, дивіться, що підняв. Отак підняв. Думаю, блін, невже ікона? Перевернув. А ні, друзі, а зовсім не ікона. Не знаю, що це. Давайте помиємо. Спеціально дійшов до води, щоб помити і роздивитися. Що ж воно?
Ну, щось було цікаве однозначно, тому що мідне. Якась якась дверця, дивіться, ось, наче ручечка така закривається всього. Щось цікаве, друзяки, щось цікаве. Оце я вирівняю вдома акуратненько. І будемо дивитися вдома, чи вікно якесь було декоративне, чи дверці до чогось. Ну, все рівно щось цікаве. Ой. Щось цікаве, друзі, однозначно. Якась мідна шляпа. Однозначно це були дверці. Ось завісики, тут ось завісик, а це ось ручечка закривалася. І що б це значило? <laughs> Попробуйте догадайтесь, да? Ну, така величенька штуковина. Так що забираємо, друзяки, йдемо далі. Тут ще ходить і ходить, хоч уже й бито-перебито все, але, друзі, ходить між ямок і ось реально між ямками спіймав таку величезну знахідку. А било прекрасно, просто прекрасно. Ось, друзі, вернувся я до тих своїх ямок, де копав, я всі по цій железячці зрозумів. І тут поруч сигнал, непоганий сигнал. І це монетосик. А що за монетосик? Вроді німці, друзі. Зараз, зараз. Так і є. десять рейхсфенінгів. Бундес. Ну, ось така, ось така монетка. Ну, погано видно, друзі, треба протирати. Ось така. Забираємо. Ось, друзі, все тут же. Тільки що німця викопав, і ось тут поруч. Дивіться, п'ятнадцять копійок. Рамочник. Знаєте, от ловлю такі от, ось такі буквально видно, ось перед вами чиста полянка, і пікаю, і реально є результат. Так що, друзі, тут ще ходити і ходити. Хоч уже й копано, перекопано, але ще є де ходити. Так що забираємо, йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте, оце зацепився. Дуже повільно хожу і дивіться, ще одна монетка. Я вже бачу, що це півкопійки радянські ранні. Ось його. Ось його, вона така жовтенька, мідна. Вони клепали їх на заготовках від царських монет півкопійки. Ось така. Ну, чудненько, друзі, чудненько. Ось герб С С С Р. Так що забираємо і не спіша гуляємо тут же. Черговий монетос, друзі, дивіться. Такі є знахідки, є. Тут ще ходить і ходить, я вам скажу. Ми, мабуть, з друзями на днях ще раз сюди приїдемо. двадцять копійок. двадцять копійок. Рамочник ось такий. Вони б'ють глухо і деякі прибори просто їх проходять. Думають, що метал все-таки, воно дуже схоже б'є. Дивіться, який ландшафт, який ландшафт, йомай, ну кажеться, перекопано. А ходиш, а полянки то все є вільні. І тут і є знахідки.
Дивіться, друзі, отут тільки що підняв монетку, і тут от зовсім поруч ще один сигнал. І дивіться, щось, щось величеньке. І щось мідне, однозначно, це імперія, друзі, точно. Дивіться, ну це ж надо так. От тільки казав, що тут треба ходити і ходити, і так і є. Пробита, правда, три копійки, друзі. три копійки, формат Миколи Другого пробита. Якийсь, якийсь дуримар пробив її. Ну, як би там не було, імперія однозначно. І йдемо, йдемо, тут же йдемо, друзі, тут же, не, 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 не спіша, культурно, нормально, йдемо далі. Так, пішли. Ось, друзі, буду коротко, тому що вже смеркає, думаю, зараз потемніє і взагалі тоді я не зможу вам нічого показати. Оце Юри знахідки. Дивіться, в Юри сьогодні наконечник є, конинка така в нього цікава, каже, в одному місці накопав, десь там коняка здохла, видать. Оце такі в нього находочки, такі, такі. <coughs> Оце Володя. Сьогодні Володі серебро є, крестик, оце яка шняга. Оце від шахеда я вже вам показував, він її вже помив, подивився. Дома сказав, розбере, подивиться, скільки тут золота є в мікросхемах. Будеш дивитися, подивись, чия мікросхема. Чи, чи е, іранська, чи ні, чи вже кацапи ділають. І оце мої находки, друзі. Три імперії в мене є, в тому числі от така серебрушка попалася мені десять копійок непоганого формату. Отакий ножичок попався. Забув, як називається цей камінь. Ось таке. Прямо зверху лежав. Якась типа пряжечки чи що, пару пломбочок є, совєтиків тут накопав. Ну, взагалі-то є. Викопав отаку штучку, оказалася дверця. Я глянув, думав, може, знаєте, іконка така є. А оказується, ось тут і дверця є, і закривається, тут завісики, все таке. І рубашка від гранати ер ге де тридцять три забрав. Ну, якось так, друзі, якось так ми покопали. Покопали, я вважаю, непогано. І вже будемо збиратися їхати додому. А вам, друзі, мирного дня і чистого неба.